Друзі, всім привіт! Це блог «Поганий соціолог» і я, Денис Денисенко. Ми раді продовжити нашу нову рубрику, присвячену виборам у світі. Минулого разу ми говорили про вплив виборів у міжнародному сегменті на допомогу Україні. І саме як світові вибори можуть змінити хід російсько-української війни. Хто не дивився першу частину цієї рубрики, можете клікнути в правий кут або перейти по лінку в описі під цим відео. Розпочнемо з Азербайджану. Трішки про країну. Азербайджанська республіка знаходиться на перетині Південно-Східної Європи та Західної Азії, тобто країна напівазійська, напівєвропейська. Межує вона з Росією, Вірменією, Грузією і Туреччиною, і також з Іраном. Переходимо безпосередньо до виборів. 7 лютого в Азербайджані відбулися чергові президентські вибори. За попередніми даними екзитполів, чинний президент Ільхам Алієв переміг на виборах, набравши майже 94% голосів виборців. Це на 8% більше, ніж на попередніх виборах у 2018 році. Офіційні результати це підтвердили. Ільхам Алієв переміг з результатом 92% голосів виборців, а отже залишається при владі в Азербайджані ще на наступні 7 років. До речі, він очолює країну з 2003 року, успадкувавши пост президента від свого батька Гейдара Алієва. Алієв стане президентом вп'яте, навіть більше, ніж у бункерного діда. До речі, міжнародні спостерігачі заявляють про порушення під час виборчої кампанії в Азербайджані. Але це не завадило чинному президенту здобути офіційну перемогу. Хочу додати, що Азербайджан є авторитарною країною і, не дивлячись на це, він в конфлікті між Росією і Україною знаходиться скоріше на боці України, що є не зовсім типовим для країн такого типу, адже здебільшого Україну підтримують демократичні країни. Яка ж може бути користь для України у цих виборах? Перемога Алієва є позитивним сигналом для українського народу, бо вже неодноразово президент Азербайджану підтримував нас у війні з Росією. На початок літа 23-го року Азербайджан надав гуманітарну допомогу Україні, щоб подолати наслідки підриву росіянами греблі Каховської ГЕС. А в липні 23-го року Азербайджан виділив майже 8 мільйонів доларів на підтримку енергетики України. Допомога не обмежувалась тільки перерахованим, вона торкається і культурного розвитку обох країн. Насправді, історія співтовариства між нашою країною та Азербайджаном куди довша, але це вже інша тема, тому продовжуємо.
Далі вже поговоримо про Пакистан. Ця країна знаходиться на півдні Азії, тобто це цілком азійська країна, здебільшого ісламська країна. 8 лютого відбулися вибори нового парламенту. У голосуванні приймали участь майже 127 мільйонів виборців. А всього в Пакистані проживає близько 220 мільйонів людей. Вибори супроводжувались декількома скандалами. Як повідомляє Укрінфо на своїй інтернет-сторінці, під час виборів сталося понад 50 терактів. 12 людей загибло та 39 людей було поранено. А в неділю, 11 лютого, під час зіткнень між прихильниками двох конкуруючих політичних партій у південній провінції Сінд троє людей загинули і щонайменше семеро зазнали поранень. Тобто вибори досить в такій агресивній манері відбуваються, досить конкурентній і не можна сказати, що це демократичні вибори, мабуть, але, тому що для демократичних країн власне насильство під час виборів це неприйнятно. Проте є конкуренція, і ми можемо казати, що Пакистан не можна назвати суто авторитарною країною, тобто там є конкуренція за владу. Другий скандал пов'язаний з оголошенням результатів. Цього року відбулася затримка. Як повідомив один з представників виборчої комісії, проблема виникла через перебої з інтернет-зв'язком. До цього повідомлялось, що влада призупинила роботу мережі мобільного зв'язку та інтернету на час проведення виборів та тимчасово закрила кордони з Іраном та Афганістаном. На зараз столиця Ісламабад запровадила розділ 144, який дозволяє поліції вживати судових заходів проти будь-яких незаконних зібрань і заходів. За даними CNN, у неділю виборча комісія Пакистану нарешті оголосила офіційні результати виборів, згідно з якими більшість місць у парламенті отримали незалежні кандидати, проте вони пов'язані з партією колишнього прем'єр-міністра, ув'язненого наразі Імрана Хана, якого звинувачують в корупції, розголосі державних таємниць та незаконному продажі подарунків, які він отримував, коли був прем'єр-міністром Пакистану. Незалежні кандидати отримали 102 місця. Більшість з них є афільованими з партією Хана, яка називається «Пакистан, Техрік і Інсаф». Партія «Пакистанська мусульманська ліга Наваз», яку очолює колишній прем'єр-міністр Наваз Шаріф, посіла друге місце з 73 місцями, а Пакистанська народна партія отримала 54 місця.
Отже, жодна з трьох основних партій країни не отримує необхідних 169 місць, щоб отримати більшість у парламенті. І отже, не зможе самостійно сформувати уряд. Це залишає незрозумілим, хто саме буде обраний наступним прем'єр-міністром країни. Можливо, ми можемо побачити певну парламентську кризу, тому що досить конфліктні стосунки між цими трьома партіями можуть загальмувати процес переговорів і поставити під питання можливість сформування якогось коаліційного уряду. Загалом нагадуємо, що на початку січня минулого року чимало українських ЗМІ опублікувало інформацію про те, що Пакистан почав постачати Україні зброю. Зокрема, індійське видання The Economic Times розповіло, що Пакистан відправив Україні через Німеччину снаряди для реактивних систем залпового вогню. Ймовірно, як пишуть українські ЗМІ, ці снаряди поставляються пакистанськими компаніями не як пряма допомога Україні, а як закупівлі союзників України. Але це лише припущення. Минулого року прес-секретарка Міністерства закордонних справ країни Мумтаз Захра Балоч, слова якої наводить видання Dawn.com, зазначила, що Пакистан дотримується політики невтручання у військові конфлікти і не допускає несанкціонованого реекспорту своєї зброї в треті країни. І по деяким джерелам Пакистан зближувався чи досі зближується з Росією. Точно невідомо. До речі, повертаючись до Імрана Хана, колишнього прем'єр-міністра Пакистану та голови партії, яка отримала на цьогорічних виборах у парламент більшість місць. Ми знайшли інформацію, що 24 лютого 2022 року Імран Хан був у Москві і був неабияким щасливим приїздити саме в цей день, в саме цей час. Висновки робіть самостійно, а ми продовжимо відстежувати розвиток подій у Пакистані та інформуватимемо вас про найважливіші новини. В Сальвадорі президент Наїб Букеле в своїх соцмережах проголосив себе абсолютним переможцем виборів глави держави, що відбулися у минулу неділю. Республіка Ель-Сальвадор – найменша країна Центральної Америки. Раніше, у 19 столітті, вона була колонією Іспанської імперії та Центральноамериканської Федерації. Як повідомляє Меркопрес, незалежне інформаційне агентство, Наїб Букеле з Сальвадору оголосив себе переможцем, набравши понад 85% голосів. До оприлюднення Результатів недільних виборів. Говорячи про відносини між Сальвадором та Україною, ми дізнались, що уряд Наїба Букеле в Сальвадорі один із небагатьох у Північній і Південній Америці, який не долучився до засудження повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сальвадор був однією з 35 країн, які під час голосування в ООН утрималися від осуду Росії. Тому очікувати допомогу українському народові від Сальвадору та уряду Наїба Букеле немає сенсу. І наостанок, в нас Фінляндія. Нордична країна у Північній Європі, межує зі Швецією на заході, Норвегією на північному заході та Росією на сході. На відміну від інших країн, президентські вибори в Фінляндії пройшли без скандалів. За підсумками підрахунку голосів перемогу здобув Олександр Стубб з 51%. Він обійшов за кількістю отриманих голосів колишнього міністра закордонних справ Пекку Хаавісто. Орієнтовно у березні Стубб замінить свого однопартійця Саулі Ніністьо у президентському кріслі. Стубб очолював уряд Фінляндії у 2014-2015 роках та встиг попрацювати як міністр закордонних справ і міністр фінансів. Колись новообраний президент знімав відео на свій YouTube канал та неодноразово згадував події в Україні у своїх роликах. Зараз він підтримує Україну та обіцяв підтримати рух нашої країни до ЄС. До речі, країна-агресор відмовилась вітати Стубба з перемогою. За словами прес-секретаря президента Росії Дмитрія Пєскова, причиною є недружні заяви політика стосовно Російської Федерації. Ну і справді, кому воно потрібно? Ось такі головні події минулого тижня на виборчій мапі світу. Як бачите, виборчий процес триває і цього року нас ще чекає багато цікавих перегонів. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі і дякуємо Збройним силам України за можливість слідкувати та ознайомлювати вас із світовими новинами. Слава Україні!